Чому в Азовському морі збільшився рівень солоності і чим це загрожує?
Десятки, а то й сотні років для того, щоб море відновилося, якщо воно зможе, звичайно, відновитися.
Як пояснюють причини цього явища українські і російські вчені?
То це зміни клімату помножені багатократно на наслідки війни.
Як вплинула війна і окупація на стан Азовського моря і наскільки це небезпечно для жителів Приазов'я?
Неможливо відпочивати в токсичних водах, вдихати токсичні фактично речовини.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. В Азовському морі зафіксували рекордні показники солоності. Про це днями повідомили у Російському науково-дослідному інституті рибного господарства та океанографії. За їхніми даними, у Таганрозькій затоці солоність становить майже 12%, а в центральній частині моря – близько 16%. Російські вчені пояснюють це аномально теплим літом та різким зменшенням материкового стоку річок Дон і Кубань. За їхніми прогнозами, до 2030 року Азовське море може зрівнятися за солоністю з Чорним, досягнувши рівня 17–18%. Російське інформаційне агентство ТАСС пише про те, що через кліматичні зміни, скорочення води у водоймах та підвищення солоності в Азовському морі різко зросла численність медуз до мільйона тонн. Їхні скупчення порушують роботу пляжів, забивають знаряддя лову. За даними агентства, російські вчені розробили систему встановлення експериментальних сіток для захисту від скупчень медуз. Їхнє випробування заплановане в Азовському морі в Темрюцькому районі Краснодарського краю Росії. Маріупольське видання 0629, коментуючи цю новину, зазначило, що такі втручання можуть лише поглибити дисбаланс морської екосистеми. Також, за даними українських журналістів, останнім часом маріупольці майже постійно спостерігають нашестя медуз у морі. Це стало вже не лише сезонним явищем, а прямим наслідком масштабної екологічної катастрофи, спричиненої діями російських окупаційних сил. Після руйнування ключових джерел прісної води каналу Сіверський Донець-Донбас та Південно-Донбаського водогону приплив прісної води до Азовського моря суттєво зменшився. Депутат Маріупольської міської ради Максим Бородін розповів новинам Приазов'я, що рівень солоності Азовського моря – це лише один із показників якості води, і він не відображає головних небезпек.
Є набагато важливіші показники, більш, теж сказати, небезпечні з точки зору якості води, тому що от з моменту окупації фактично жодного разу за весь час окупанти не опублікували повних якихось даних щодо аналізів проб моря на фактично берегу Азовського моря, на комбінаті, на території комбінату «Азовсталь». На зараз зберігаються просто там, ну, сотні тисяч тонн, мільйони, я думаю, тонн, насправді, небезпечних відходів. Починаючи з шлака, який теж є хімічно активним, тобто з нього тими опадами вимиваються певні елементи, які потім інфільтруються вниз і потрапляють там до так званого, там є такий хімічний відстійник, який знаходиться прямо от відділений бетонною дамбою від моря. Але він не герметичний, тобто він зроблений так, щоб рівень моря повинен бути постійно вищий і тиском тиснути на нього, щоб воно не просочувалось. Але для цього, щоб це було, потрібно, щоб працювали насоси, які відкачували постійно воду з хімічного відстойника, робили рівень її нижче. Тобто це повинно бути контролюватися. Що там зараз контролюється, ми не знаємо нічого про це.
Також на Азовсталі є золонакопичувач, відходи з якого можуть потрапити до Азовського моря, каже депутат. Інформації про те, в якому він стані наразі, теж немає.
Величезна територія золонакопичувач, де зола, яка там в себе вміщує там, ну, всю таблицю Менделєєва фактично, купу там небезпечних важких металів, всього іншого, там миш'як, там, ну, дуже-дуже всього багато. І це там тисячі тонн, або там сотні тисяч тонн навіть. І в якому зараз воно стані, ми теж не знаємо нічого про це. Тобто окупанти жодного разу не публікували ніяких даних щодо поводження з цими небезпечними об'єктами, щодо стану моря. І тому, ну, про солоність вони можуть сказати, тому що, ну, там солоність для більшості людей, ну, не звучить як щось таке жахливе. І я думаю, що саме тому вони хоча б щось про це кажуть.
Ситуація в Азовському морі загалом і, зокрема, в частині поблизу Маріуполя може відрізнятися, зазначив Максим Бородін. Є низка додаткових факторів, крім промислових, які на це впливають.
Ну, зазвичай оці важкі метали і все інше, воно не розтворяється там сразу, там не розчиняється, там не розноситься на все море. Тобто все одно певні концентрації забруднюючих речовин, вони зазвичай зосереджені от, в якійсь зоні певній. І тому, звісно, що там, де є небезпечні відходи, там, де, наприклад, ми не знаємо, чи працюють на сьогодні каналізаційно насосні станції, чи працює станція біологічної очистки стоків. Тобто про це нуль інформації. І, на жаль, ну, не в кого просто навіть запитати. Тобто, яка ситуація з лівньовками, з колекторами. Тобто є вирогідність дуже велика, що просто всі стоки, там лівньові води, які стікають, збирають з ґрунту те забруднення, яке було під час нападу, тобто там теж там сотні тисяч тонн забруднюючих речовин, там з патронів, зі снарядів, взривчатка, ракети, тобто це все в ґрунті тепер там є, і це років мінімум років на 100, на 100, там може навіть і більше.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити.
Фахівець із екологічної безпеки мережі «Довкола» Максим Сорока розповів новинам Приазов'я, що рівень солоності в Азовському морі збільшувався протягом останніх 8 років, тобто ще до повномасштабного вторгнення. Але за останні 3 роки цей показник виріс екстремально, каже вчений.
Вони оцінюють все це як недостаток поверхневого стоку в річках Дону і водного басейну по Кубані. Оцінюють їх в 10 кубокілометрів, пояснюючи це виключно кліматичними факторами. І тут це вже пряма маніпуляція, як мінімум 3 кубокілометри річного стоку тепер не вистачає через те, що не перекидається вода через канал Донбас, Дніпро-Донбас. Саме ці води природні, які природним чином мали стикати в гирло річки Дніпро в Херсонській області, вони історично і технічно перекидалися в Донецьку область і далі вже потрапляли, розбавляли природні, так скажемо, природні води. Ось. Тобто не 10, а вже як мінімум 13 кубокілометрів не вистачає. Далі, після 23-го року ще не вистачає, ще, ну, по-різному тут рахують, від 2 до 4 кубокілометрів не вистачає через спрацювання Каховського водосховища і те, що на окупаційних територіях масово почали використовувати для зрошення саме локальні водні ресурси, ті річки, які якимось чином там вижили. Через війну, от особливо після спрацювання Каховського водосховища, не вистачає 6 або, може, 9 кубокілометрів в рік. Тому що вони активно використовують води, які, ну, раніше ніхто не використовував, вони собі поступово стікали.
Російські вчені не вказують на справжні причини змін у стані Азовського моря, наголошує фахівець.
Факт збільшення солоності в Азовському морі – це факт, відомий факт, і дійсно воно далі продовжує спостерігатися. Проте це не тому, що кліматичні чинники і там щось по Дону не дотікає. Ні, шановні, вони про це якось чи якимось чином замовчували ситуацію. Це саме через те, що окупанти все, що могли, познищували, і зараз використовують залишкові водні ресурси, і таким чином до розбавлення вод не вистачає вод. Зміни клімату, вони дійсно існують, і це велика проблема. Але якщо ми будемо говорити про Азовське море і зараз ситуацію, то це зміни клімату помножені багатократно на наслідки війни на цій території і окупації цієї території.
Втім, щодо підвищення рівня солоності Азовського моря панікувати не варто, каже Максим Сорока. В різні історичні періоди море мало різні рівні цього показника.
Були періоди, коли ця солоність була набагато більше. Тобто ще є буферний час, спокійно, по різних оцінках для екосистеми Азовського моря, критичними є 18 проміле.
Ось до 18 ще є трохи часу, тому ми не будемо спостерігати масового мору риби, взагалі іхтіофауни або зміни, різкої зміни вищої рослинності і тому подібне. А от якщо дивитися, тут тільки на супутникові дані можна спиратися, якихось істотних змін в екосистемі ядра Азовського моря, ну, не спостерігається. Таким чином, ну, нема підстав вважати, що вже завтра чи післязавтра все загине. Ну, цього не буде, тому що, ну, доки екосистема стабільна і процес цей буде посилюватися, да, було б бажано за цим контролювати, було б бажано, але фізичної можливості немає.
Голова громадської організації Let's Do It Ukraine, екоактивістка Юлія Мархель розповіла новинам Приазов'я, що ситуація з Азовським морем викликає серйозне занепокоєння, оскільки саме війна суттєво вплинула на його стан.
Не тільки воєнне забруднення, да, це міни там і залишки всього, що можливо, але і це, наприклад, забруднення від заводів, фабрик, да, тобто, тому що у нас немає фактично очищувальних систем, були зупинені заводи-гіганти, да, і це все все одно потрапляє до Азовського моря. Окрім цього, це зміна клімату пов'язана з Каховською катастрофою, тому що іноді кажуть, так, а яким чином Каховка стосується Азовського моря? Ні, насправді були порушені навіть річкові системи, і за того, що річкові системи не дають своєчасне фактично доступ прісної води, не впадають річки в Азовське море, і за цього піднімається солоність і зовсім змінюється екосистема нашого Азовського моря.
Азовське море надзвичайно забруднене, наголошує експертка.
Наразі дійсно відбувається неконтрольоване забруднення і порушується баланс біорізноманіття Азовського моря, і гинуть водні організми, змінюється повністю склад донних відкладень, а дно моря забруднене, тому що все, що відбувається на поверхні, осідає на дно, і насправді море само по собі не має можливості природнього очищення, так як воно би могло робити це в мирний період. Майже рік з трагедії, коли два танкери затонули, 4 тисячі тонн мазуту потрапило в Азовське море. Мазут це нікуди не дівається. Мазут – це та речовина, яку потрібно зчищати, і навіть якщо мазут, наприклад, потрапив на пісок, там до метру шару природнього треба знімати і відправляти на спеціальне сміттєзвалище. Звичайно, окупанти цього не роблять. І, на жаль, на превеликий жаль, дійсно, нам потрібно буде після деокупації Азовського моря і прилеглих територій десятки, а то й сотні років для того, щоб море відновилося, якщо воно зможе, звичайно, відновитися.
Також, на думку екоактивістки, місцевим жителям варто бути обережними в купанням в Азовському морі і споживанні риби, яку там виловлюють.
Їсти рибу з Азовського моря абсолютно не можна, тому що туди потрапило дуже багато токсичних речовин, а через харчовий ланцюжок токсичні речовини потрапляють до людського організму і не виводяться з нього, вони тільки накопичуються. Це питання часу, чи ми будемо хворіти або коли повністю здасть наш організм. А далі це про купання. Ну, ми маємо розуміти, що токсичні речовини потрапляють не тільки коли ми їмо щось, але і через шкіру. От, тому, знову ж таки, в меншій кількості, але це все потрапляє. Тому я би не купалась як людина, як екологіст-дослідник, <laughs> от, я би в цій воді би не купалася і просто дбала про своє здоров'я, тому що неможливо відпочивати в токсичних водах і вдихати токсичні фактично речовини при випаровуванні, коли збільшується температура.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.